Почнемо якраз із огляду оперативної інформації. Якраз найбільше у нас повідомлень із боліт, із російської території, а також із тимчасово окупованих територій, де лунали вибухи. Цієї ночі, на щастя, не було зафіксовано нальотів шахедів на українську територію. Рідкісна така доба, коли росіяни не атакують цими дронами камікадзе, але тим часом заявляють вони самі про те, що їх атакували численні різноманітні засоби ураження, і ракети, і дрони, і якісь реактивні снаряди, як завжди, від систем «Вампір» та інші інші засоби в багатьох регіонах Росії. От, зокрема, Міністерство оборони, так зване Р Ф, заявляє про численні атаки, зокрема, оперативно-тактичними ракетами «Атакамс», які вони нібито там позбивали, відбили, якщо російське Міноборони виходить із подібним от текстом, звітом за минулу добу, то, як правило, вони там все позбивали, відбили. Нас же цікавить лише от сама номенклатура озброєнь, перелік того, чим Росію нібито атакували цієї ночі у цьому повідомленні. Отже, «Атакамс» згадані, також французькі керовані авіабомби «Хаммер», також протирадіолокаційні американські ракети «Харм» згадують росіяни, а ще великокаліберні реактивні снаряди, Б П Л А чисельні, і пишуть про те, що було знищено, зокрема, над Кримом щонайменше десять оперативно-тактичних ракет. Це про «Атакамси» вони пишуть, і про удар по аеродрому Бельбек, зокрема. Крім того, про «Харм» згадують, про, про ці бомби кориговані та інші, інші засоби. Крім Криму, згадують також і російські області, Білгородську область, Курську, Брянську, де нібито вони перехоплювали різноманітні дрони, безпілотники. А от якраз атака по, по самому Криму була комбінованою із застосуванням різних засобів, про що пишуть у Міністерстві так званої оборони Росії. Отже, удар по Криму було в дві хвилі здійснено, як повідомляють місцеві мешканці. Спочатку вони почули вибухи приблизно о другій ночі, о першій п'ятдесят п'ять пролунали низка вибухів, розривів у районі аеродрому Бельбек. Ну, а друга хвиля атаки була вже зафіксована о другій тридцять п'ять, приблизно пів на третю ночі. Тобто минуло сорок хвилин, півгодини, і відбулася повторна атака. Отже, як стверджують росіяни офіційно, вони десять ракет збили над Бельбеком, однак місцеві мешканці нарахували більше набагато вибухів, ударів. Очевидно, також рахували і розриви різноманітних боєприпасів систем П П О. У цьому випадку щонайменше двадцять вибухів нараховано було у районі Бельбека. Було дуже гучно. І кажуть, що основні вибухи сталися саме приблизно о другій ночі, але потім була ще друга повторна хвиля атаки, де вибухи було чутно вже у районі також Євпаторії, в Бахчисарайському районі.
Звідти теж повідомляли про те, що чули там розриви, вибухи і роботу П П О. Ну, як бачимо, самі ж навіть росіяни на рівні Міністерства оборони визнають, що окрім атакамсів, там ще якісь інші засоби, і протирадіолокаційні ракети, інші засоби ураження були використані. Тож, ймовірно, дійсно атака була комбінованою, відбувалася у кілька етапів, у кілька хвиль. Окупаційна влада Севастополя, цей Михайло Развожаєв, так повідомили про падіння уламків збитої ракети у приватному секторі в межах міста на вулиці Федорівській. Постраждалих нібито немає. В той же час моніторингова група «Кримського вітру», є така ініціатива і телеграм-канал, які висвітлюють з посиланням на місцевих мешканців і своїх інформаторів ситуацію на півострові, пишуть, що на супутникових знімках справді три, щонайменше, осередки загорянь було зафіксовано, тобто пожеж, і ми бачимо їх червоними такими квадратиками позначені. Ці осередки загорянь – це місця злітної смуги, а також стоянок літаків, там, де тримають свою авіацію росіяни на Бельбеку. Отже, можемо припустити, що ці літаки були пошкоджені або уражені цими ракетними нічними атаками, але для підтвердження об'єктивного таких даних і припущень, звичайно, треба дочекатися супутникових знімків, даних об'єктивного контролю. Як правило, вони з'являються через декілька днів після от подібних подій, тож будемо стежити і пильнувати. Але дійсно констатуємо, що цієї ночі багатьма ракетами і засобами ураження аеродром Бельбек було атаковано. Нагадаю, що напередодні, кількома днями раніше, було атаковано в російську радіолокаційну базу П П О на горі Айпетрі, поблизу Ялти, Алупки, на південному березі Криму. І це якраз система такого дальнього виявлення повітряних цілей. Її атакували так само ракетами невідомого типу. Росіяни теж писали про атакамси, але достеменного підтвердження немає. І в ході тієї атаки загинув командир тієї військової частини та ще щонайменше один російський окупант, військовослужбовець. Отож, удари по Криму продовжуються, продовжуються системно саме по авіаційній інфраструктурі і по інфраструктурі систем протиповітряної оборони, радіолокаторах, пускових установках С триста, С чотириста та інших подібних об'єктах. В той же час в інших регіонах Росії палали нафтобази, електропідстанції та інша інфраструктура, яка має стосунок до саме російської воєнщини, їхнього військово-агресивного комплексу. І, зокрема, йде мова про те, що у Ростовській області, в Пролетарському районі, як повідомляє місцева влада цього регіону, сьогодні вранці два українські безпілотники з'явилися і атакували нафтобазу, паливну базу, як вони пишуть, топлівну базу в Пролетарському районі. От пише місцевий губернатор Голубєв про це. Щоправда, він стверджує, що обійшлося без загоряння резервуарів із пальним. Перевірити це складно, оскільки немає даних поки що об'єктивного контролю, є лише повідомлення від цього господіна Голубєва, який от стверджує, що все під контролем, але, як правило, російські губернатори завжди так пишуть. Зрештою, іноді там є певні натяки про те, що були не лише влучання, але й загоряння і знищення резервуарів. В цьому випадку він е, констатує, що було два вибухи, але каже, що загоряння палива це не викликало. Що ж, тут перевірити складно, не будемо чекати, можливо, оновлення інформації по Ростовській області, але фіксуємо, що безпілотники долетіли і атакували цю нафтобазу. Про наслідки будемо говорити згодом, коли буде, будуть вони підтверджені, зрештою. Ну і відомо також, що вчора надвечір горіла електропідстанція Еф Ес Бе, військової частини Еф Ес Бе, якраз у Підмосков'ї. Ми тут якраз бачимо кадри цієї пожежі. І тут йде мова не про влучання дрона, а про якусь диверсію і, можливо, підпал. Це виглядає дійсно на таку невеличку електропідстанцію трансформаторного типу. Але цікаво, що розташована вона і живить саме військову частину Еф Ес Бе і завод із виробництва військового обладнання у Балашисі біля Москви. І вчора офіційно повідомляли про цю пожежу і російські ДСНСники, і голова цього міста підмосковного. Кажуть, що ймовірною причиною справді може стати підпал. Таку версію розглядають, як і коротке замикання та якісь технічні причини цього загоряння. А от пишуть про те, що якраз місцеві, місцеві чиновники, про те, що цю, це загоряння, цю пожежу їм вдалося доволі оперативно локалізувати і ліквідувати. Потім вже почали з'являтися також повідомлення про те, на якому об'єкті розташована або біля якого об'єкту ця електропідстанція і постачає електроенергію. Вона саме на місцевий завод «Прогрес». На території цього заводу розташована військова частина Еф Ес Бе Російської Федерації тридцять п'ять п'ятсот тридцять три. І ця військова частина входить до складу науково-технічної служби Еф Ес Бе. Цей центр займається розробкою, виробництвом і тестуванням електронних носіїв різних програм для військового комплексу Росії і для цивільних підприємств. І писали, що раніше, зокрема, там у дванадцятому році співробітниками Еф Бе Ер було припинено нелегальні закупівлі мікроелектроніки у США, кінцевим покупцем якої був саме цей науково-дослідницький інститут, центр, і який перебуває в відомстві Еф Ес Бе, і, зокрема, на цю військову частину ту електроніку закуповували, передавали, аби вони там, ну, значить, свої розробки російські здійснювали із застосуванням західних компонентів. Отже, хтось, очевидно, постарався знеструмити цю військову частину і цей завод. Не знаємо, наскільки серйозні пошкодження електропідстанції, наскільки довго без світла сидітимуть. Ну, ймовірно, будуть максимально швидко перекидати, що називається, лінію живлення і продовжувати свою роботу. Зараз для Росії не Цей напрямок роботи, скажімо так, мікроелектроніка у військово-промисловому комплексі, він є стратегічно важливим, надзвичайно важливим. Ну і додамо, що в Білгороді теж лунали, продовжували лунати вибухи минулої доби. Є звідти кадри пожеж, зокрема, от селище Дубове чи Дубове, після атаки горів житловий будинок. Це біля Білгорода розташований населений пункт. І от ми, власне, спостерігаємо, бачимо, що десь там відбулося влучання. Складно сказати про його причину. Бачимо, що пожежники їдуть, але подібні картинки з Білгорода і передмістя цього міста російського з'являються регулярно, постійно. І от вони пов'язані, зокрема, із тим, що і російські бомби, і ракети не дуже влучно падають, летять під час запусків у бік України, і часто падають і на Білгород, де, наприклад, на вулиці Щорса у неділю знищили цілий під'їзд десятиповерхового будинку російською бомбою. В цьому випадку не виключаємо також падіння уламків російських якихось ракет, систем П П О або ж невдалу їхню роботу у небі, що спричинило падіння уламків і загоряння. Про постраждалих у Дубовому нічого не відомо, але бачимо, що цей будинок, зокрема, згорів вщент. Зокрема. Ну і з самого Криму також надходять різноманітні відео, свідчення того, що там уночі біля Бельбека відбувалося. Є і зафіксовані спалахи, і враження місцевих мешканців. Можемо коротеньке відео з Криму зараз побачити, якраз із, що називається, враженнями, коментарями місцевих мешканців. Ну, як правило, ці враження не цензурні, доводиться їх цензурувати, але от е, попри те, що окупаційна влада в Криму фактично прикрутила усі можливості публікувати якісь відео, вони просочуються, ці кадри. От е, бачимо тут заграву якусь на горизонті, це зафіксований момент е, вибуху на камері спостереження, але, звичайно, обмаль таких кадрів зараз з Криму з'являється, оскільки максимум зусиль е, приклала там російська окупаційна влада на півострові, аби не фіксували подібні удари, прильоти місцеві мешканці. Якщо в перші роки війни було багато таких кадрів, відеоатак і по Севастополю, по інших районах і містах Криму, то зараз їх стало значно менше, тому треба чекати, повторюсь, на супутникові знімки, на якраз вже факти того, підтвердження того, що було уражено на аеродромі Бельбек якраз поблизу Севастополя. Ну і перейдемо до інших повідомлень, які стосуються нашої країни. Отже, сьогодні зранку Укренерго повідомило про аварійні відключення, які будуть застосовані, і вчора вже почали їх застосовувати, і сьогодні продовжиться ця практика по всій Україні. Отже, зокрема, ранкове повідомлення Укренерго полягає в тому, що із шостої сорок ранку до дев'ятої ранку знову застосовані будуть аварійні відключення по всій Україні, без винятку, у всіх регіонах, де є перевантаження енергосистеми, будуть вдаватися до аварійних відключень. Причина – збільшення дефіциту електроенергії внаслідок зростання споживання через похолодання на тлі наслідків російських обстрілів. Отже, знаємо, що наші теплоелектростанції і мережа серйозно постраждали від російських обстрілів, електрогенерація в першу чергу. І, відповідно, зараз тривають такі, ну, довготривалі, можна сказати, роботи із ліквідації цих наслідків. На деяких ТЕЦ, як повідомляли, наприклад, в ДТЕК, в інших компаніях лише розбір завалів може місяцями, кілька місяців тривати, тому що дуже пошкоджені усі об'єкти електрогенерації у нас фактично без винятку. І тримаємось ми на якихось резервах, на допомозі, зокрема на імпорті електроенергії, на тих от залишках генерації, яка у нас все ще працює. І от зараз, коли температура знизилася тимчасово от впродовж останніх днів, звичайно, що це дало додаткове навантаження на енергосистему, довелося вдатися до аварійних відключень світла у багатьох регіонах України. Ну і от в Укренерго пишуть, що фактично у всіх регіонах будуть до цього вдаватися. Компанія-постачальник електроенергії «Ясно», зокрема, оголосила, що в Києві, в Дніпропетровській області за вказівкою Укренерго діють екстрені відключення електроенергії. Це ще вчора з вечора це повідомлення з'явилося згодом. Укренерго заявили, що вимушені запровадити контрольовані аварійні відключення у всіх фактично регіонах України. Це вимушений захід, який є наслідком масованих атак Росії. На жаль, графіків зараз не існує фактично, бо відключення не планові, вони необхідні для термінового балансування енергосистеми. Просять набратися терпіння наших громадян, наші енергетики. Кажуть, що вони всі, наші енергетики, працюють зараз у режимі нон-стоп, щоб якнайшвидше повернути світло. Це якраз цитати із офіційного повідомлення Укренерго, які вчора надвечір з'явилися. Вже були вчора повідомлення про те, що аварійно відмикали електроенергію у Сумській області, Суми обленерго про це повідомляли, Вінницька обласна енергетична теж компанія державна про це, Львівобленерго про це повідомляли так само. І е, всі фактично, ну, пояснюють пита-, такі кроки, такі заходи дефіцитом електроенергії у енергосистемі. От, зокрема, у Полтавській області вчора ввечері тимчасово без світла залишилось приблизно сорок чотири тисячі побутових споживачів і майже три тисячі дві тисячі сімдесят юридичних споживачів, тобто різні підприємства, компанії відключали. Взагалі спочатку ж було повідомлення про те, що саме підприємства, саме виробництва будуть частково відмикати від електроенергії. На побутових споживачах не позначиться таке відключення, але зараз бачимо, що навантаження на енергосистему значно зросли і довелося відключати також і побутових споживачів. Вчора, зокрема, і в великих містах відключали подекуди, не, не тотально, але подекуди електроенергію. От Львів був без світла. Вчора багато хто, може, бачив кадри з центру Львова, коли світлофори не працювали. То таку картину не можна буде спостерігати, на жаль, зараз у багатьох великих містах України, оскільки це вимушений крок. Так само вчора Одещина, Дніпропетровщина, Донеччина теж за розпорядженням Укренерго були відключені частково від електроенергії в аварійному порядку. Ну і ще раз наголошуємо, що поки що графіків жодних немає, оскільки це такі раптові аварійні відключення, тому треба бути завжди готовими до подібних от кроків, змін вимушених і, відповідно, мати павербанки, мати якісь альтернативні тимчасові джерела живлення при собі і пильнувати за повідомленнями місцевої влади, обласних військових адміністрацій і також від стежити за сторінками Укренерго. Ми також у ефірі двадцять четвертого каналу оперативно будемо інформувати про подібні зміни та рішення. Ну і про фронт трохи поговоримо. У нашому Генштабі Збройних сил України вчора повідомили офіційно про те, що українські військові на півночі Харківщини перемістилися на вигідніші позиції, зокрема у районі Вовчанська. Генштаб Збройних сил України повідомив про це вчора пізно надвечір. Станом на двадцять третю годину чотирнадцятого травня йшлося про те, що українські війська перемістили свої сили біля Вовчанська і біля села Лук'янці в Харківській області. Це два напрямки наступу росіян. Умовно, харківський наступ на село Липці, так, це є метою, цей населений пункт є метою наразі такою оперативною, тактичною для росіян. І там біля Лук'янців, де тримають оборону наші військові, довелося переміститися на інші вигідніші позиції. І в районі міста Вовчанськ, на півночі Вовчанська точаться бої. От ми зараз бачимо кадри із Вовчанська. Північну частину міста росіяни декілька днів тому зайшли, і там присутні російські штурмові групи. Наші військові їх намагаються звідти вибити, тримають оборону в межах міста Вовчанськ. Оскільки ситуація ускладнюється постійно, ворог підтягує резерви. А загалом, як ми знаємо, зі слів секретаря Ради національної безпеки і оборони, росіяни задіяли понад тридцять тисяч своїх резервів і штурмових сил загалом на півночі Харківщини, тобто доволі ситуація непроста щодо співвідношення резервів. Українські військові так само зараз Наше командування підтягує резерви, посилює там наше, нашу оборону в районі Вовчанська і в районі Лук'янців, Липців. І, відповідно, будемо очікувати на новини з півночі Харківщини. Поки що маємо повідомлення наприкінці минулої доби про те, що довелося перейти на більш вигідні позиції заради збереження життя наших військовослужбовців, як сказано в заяві нашого Генштабу, і внаслідок якраз вогневого впливу і штурмових дій противника. Таке рішення було прийнято, перемістилися на вигідніші рубежі наші, на вигідніші позиції наші військові, але оборона триває приблизно фактично в тому ж районі, на тій же лінії бойового зіткнення, як і вчора. Значного просування росіян не було зафіксовано ані в районі Вовчанська, ані в інших районах, де ворог перетнув державний кордон і намагається штурмувати. Поки що росіяни фактично закріпилися в межах шестикілометрової прикордонної зони, п'ять-шість кілометрів вони зуміли подолати в двох районах їхніх наступальних локальних дій. Поки що операція має такий місцевий локальний характер, але, звичайно, вже задіяно дуже багато сил і резервів, аби ворога там на півночі Харківщини зупинити. Ну і я нагадаю, що продовжується бомбардування Харкова. Вчора росіяни скинули керовану авіабомбу по місту і зачепили, причому намагалися, здається, влучити прямо в такий дванадцятиповерховий житловий будинок. Бомба ця, бачимо, пошкодила суттєво цей будинок. Мер міста говорив про влучання в десятий поверх цієї висотки. Ми бачимо, що серйозно будинок пошкоджено, але він вистояв. Він, бачимо, загалом усі несучі конструкції тримаються. Не просто пошкоджено значну кількість помешкань, вікна вибиті і є постраждалі люди. Вчора повідомляв Олег Синєгубов, голова Харківської О В А, про сімнадцятьох постраждалих внаслідок цього бомбового терористичного російського удару. І серед постраждалих були й діти, зокрема дванадцятирічний хлопчик, восьмирічна дівчинка. Вони в стані середньої важкості, а загалом шість людей довелося, шестеро людей довелося госпіталізувати без випадків летальних. На щастя, принаймні вчора до кінця доби від місцевої влади ми не чули інформації про те, що є загиблі. На превелике щастя, такої інформації не було. І сподіваюся, що не змінилася вона до ранку.